Так, всім привіт, з вами Іван. Ну що, то так завжди, тільки помиєш трактор, все позмащуєш, поставиш в гараж і зразу хтось подзвонить, треба зорати. Ну нічого, чистенький, зараз буде весь брудний. <laughs> Їду, маю два маленьких клаптика, як завжди, в садах, поміж дерева, поміж <laughs> всякі межі, де набиті <laughs> різні труби. Бо, ну, знаєте, сусіди, між сусідами не всі добре живуть. Їду я зораю, зараз подивитися. Два маленьких клаптика, там дві сотки і три сотки. Ось так. Ну що, поїхали.
5 тисяч.
Так, ну що, доїхали. Ось такий тут клаптик невеличкий, 3 сотики. Попри ці дерева, попри ці. І ось там біля хати такий невеличкий, ще так само є клаптик.
Друзям розказати після того, як
Так само треба зорати. Ну що, будемо зараз пробувати, як нам буде виходити. Поїхали. Так, звідти якось пройшов попри дерева, а тут треба чуть-чуть так відрізати межі. Пробуємо, що нам з того всього вийде. Ну, знов ж таки їду. Знов, ну, навіть не знаю, чи є там щось в тій межі, чи нема. Отак їду. Ну, як щось буде, то буду знову вирівнювати той плуг. А що зробиш? Ну так беру на 25 сантиметрів одним плугом. За більше не потрібно. Ну, на 25 ми відріжемо і добре. Їду помаленьку, ну щоб в разі чого нога на щепленні. Так, ця ділянка вже пшеничка сходить. Ну, пізно сіяна оця, я її орав. Пізно сіяна, ну і погано сходить, ясне діло. Так, будемо розорювати.
Так, ну що, звішався я. <laughs> Так, дивіться, який прикол. То коло крутиться. На швидкому розвороті, дивіться, як газує. Все стоїть. Стою по діагоналі. Пробуємо. О, давай. Все, і пішли. А що таке? Що таке блокіровка? Клас, ні? Поїхали. Оп. Ну, на таких малих ділянках без швидкого розвороту дуже важко. Дуже і дуже. Ну, ось так виходить, бачите? Ну, ось так виходить. Думаю, непогано. Так, розвертаємося на швидкому розвороті, бо так як тут взагалі нема як. Оба. І все, і ми далі в борозді. Тоді знову повишену, другу, вперед реверс, опустили і погнали. Так, ну що, той клаптик зорав? Ось такий результат. Думаю, непогано. Тут годі був, годі заліз, бо ті дерева. Тут так само межа є. Межа між сусідами. Навіть не видно, де вона є, то теж опасно їхати, бо можна зачепитися за якийсь стовпець, який набили. Так, і заїжджаю зараз в цю клітку. Так само між тими зараз соснами, між тим всім треба буде зорати. Там ще біля бочки септик є. І треба буде акуратно біля септика, щоб не зачепитися. Або не провалитися. Фу, якось так. Погнали. Так.
Вліземося чи не вліземося? Не вліземось. Зараз попробуємо. Опа! Між двох сосен. Все, так. Ну, цей город, напевно, що ми на купу зорем, бо він тут має, значить, такий ровчик. Добре, тоді поїхали. Так, впритик до септика. І ще один. Курча! Як я то маю урати? Ну, трошки заїхав, а як без того? Так, ну що, тут ми об'їхали. Тепер треба ще там якось підорати. Так, їдемо через футбольні ворота. Містимось, містимось. Так, дивимося на туї. Все добре. Зараз ще я заорю. Ну і все, як говориться. Такі малесенькі города. Так, мусимо отак заїхати, щоб нам назад здати. І заорати. Не знаю, як я то буду заорювати. Ось будемо. Так. Поїхали. Ну і ще треба. Добре, зараз зробимо. Так, ху, вискочив. Ну що, ось таких два я мав геморойних города. Тут як міг, так заорав впритик, ну інакше я не можу. Там кущ, тут бетон, тут сосна. Ось так вийшло. Думаю, непогано. Там септик один, другий септик, ворота. Ой-ой-ой. Коротше, якось так вийшло. Один город готовий, другий готовий, ну а я їду на ще один. Ставте лайки, пишіть, питайте, всім відповім. Ну і бувайте здорові! Так, ще треба відео скинути власнику, бо його вдома нема. Що я тут наробив?